Півтора мільйони гривень сьогодні знову виділили на потреби військових. Мер міста каже, допомагають захисникам регулярно, утім задля безпеки мало про це говорять. Загалом за останні місяці на запити військовослужбовців з бюджету міста спрямували понад сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Ну, там у нас е, зашито набагато більше суми, там тільки ще тридцять мільйонів іншим військовим частинам. Ми ну, не розшиваємо і не показуємо, на які потреби. Вони звертаються до нас листами, і ми надаємо цю допомогу. Я не буду розказувати, на що ці кошти йдуть.
Окрім коштів, сьогодні сорок третьому окремому батальйону передали і позашляховик, який допомагатиме військовим з Житомира під Бахмутом. А Житомир Теплокомуненерго отримав від ю ес ей ді новий екскаватор як благодійну допомогу. Тим часом місто Х'юстон, що в штаті Техас, теж виявило бажання допомогти Житомиру із генераторами. Міський голова каже, нині лишилося вирішити паперові питання.
Це вчора ми тільки от вже вечором спілкувалися. Сьогодні я ще їду за, щоб в міністерство, щоб отримати листи підтримки. І цілком можливо, що нам можуть передати генератори потужністю п'ять з половиною — шість з половиною мегаватт. Це дуже великі генератори. І вчора ми поспілкувалися з Обленерго. Ці генератори можна підключати прямо до трансформаторних підстанцій і забезпечити електричну енергію цілі мікрорайони. Це безкоштовно. Ну, у нас нема коштів на купити такий генератор, я думаю, американського виробництва коштує декілька мільйонів доларів на один.
Також Житомир закупив близько сорока генераторів, завдяки яким місто зможе функціонувати під час відключень електроенергії. Частина з них уже незабаром прибуде, інші ще доведеться почекати.
І вони вже розвантажили, частину генераторів розвантажили. Це була перша партія невеликої потужності. На сьогодні от генератори шістсот-вісімсот кіловат вже від, відвантажили з Туреччини, вони знов стоять вже на кордоні. Я думаю, що не менше десяти днів вони будуть на кордоні. Після цього ми їм отримаємо і будемо підключати.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.